Добрий день! Мене звати Романович Наталія Юріївна. Я лор-лікар, сурдолог в мережі центрів слуху «Беттертон». І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи справді навушники можуть призвести до глухоти. Є страшилка, яку всім нам повторювали батьки, бабусі та дідусі. Слухатимеш музику в навушниках – оглохнеш. Давайте розберемо. Міф це чи сумна правда? Чи можуть навушники викликати глухоту? Звичайно, практично будь-який шум може вплинути на слух людини, якщо триває занадто довго. Якщо ви слухаєте музику або підкасти цілий день, ви ризикуєте своїми вухами. І це серйозно, адже така втрата слуха є незворотньою. Втративши слух через таку причину, ви його вже не повернете. При прослуховуванні музики через навушники на великій гучності люди можуть пошкодити волоскові сенсорні клітини у внутрішньому вусі або самі нерви, які передають звук від клітин до мозку. Від впливу гучного шуму вони гинуть і, як нам відомо, не відновлюються. При цьому велика ймовірність того, що ви навіть не помічаєте, як втрачаєте слух, адже це відбувається поступово. Найочевидніший симптом – дзвін у вухах, тінітус. Він вказує на те, що пошкодження вже є досить серйозними. Отже, яка гучність і яка тривалість шуму дійсно може нашкодити слуху? І у нас є дуже логічна відповідь на це питання. Чим гучніший звук, тим коротшим має бути час його прослуховування. Американські лікарі навіть наводять конкретні поради. Звуки на гучності 85 дБ можна безпечно прослухати 8 годин поспіль, 95 дБ – 4 години. Якщо ви теж не знаєте, як звучать 85 дБ, то це схоже на шум від посудомийки. Не так погано. А 95 дБ скоріше як мотоцикл, що проноситься поряд з вами. Найгучнішим є метро. Щоразу, коли повз вас проходить поїзд, гучність перевищує 100 дБ. У місті шум не перевищує норми, принаймні поки поруч не проїжджають машини швидкої допомоги. Ну і найтихішим по звукам є офіс. То як же бути з музикою в навушниках? Універсальне правило – слухайте на комфортній гучності. Звуки з ваших навушників не повинні чути інші. Якщо ви знімаєте навушники і чуєте дзвін чи звуки здаються вам приглушеними, це загрожує вашому слуху. Але важливо не лише це. Різні навушники впливають на слух по-різному.
Більшість лікарів зійшлися на тому, що найкращий тип – навушники з шумоподавленням. Це можуть бути і внутрішньовушні, і накладні навушники. Головне, щоб вони не пропускали звуки з вулиці. Адже за їх використання людині не треба слухати музику на максимальній гучності. При правильному використанні шумозаглушення дуже ефективне. Воно дозволяє суттєво знизити гучність прослуховування. Найшкідливіші ж навушники – це крапельки, які не пригнічують навколишній шум. Навушники, які поміщаються у вушну раковину і пропускають звуки ззовні, мабуть, найгірші. Крім того, я раджу глядачам брати на концерти беруші та встановити контроль гучності у телефонах та плеєрах. Самі по собі навушники не страшні, але не втрачайте здорового глузду і слухайте музику в навушниках безпечно.